Зміни у положення про студентське самоврядування торкнулися чотирьох основних речей. Перше – це збільшення незалежності від адміністрації, тобто збільшились повноваження студентської ради, як університету, так і факультетів. По-друге, це зміни у виборчому процесі. Тепер всі студенти університету будуть голосувати за голову студентської ради університету і, відповідно, всі студенти факультету за голову студентської ради факультету. Та, по-третє, зміни торкнулись фінансової сторони. Тепер студентська рада має право займатися підприємницькою діяльністю, якщо прибуток від неї буде направлений на розвиток студентських проєктів. Цю норму ми взяли з міжнародного досвіду. Багато європейських, майже всі європейські студентські організації молодіжні так діють. Ну, щодо змін в організаційній структурі, вони були не дуже суттєвими. І основне – це все-таки вибори і фінансування. З кожним роком все більше студентів беруть участь як безпосередньо у діяльності студентських організацій або самі самоорганізовуються і створюють власні проекти. Щодо того, що, можливо, така кількість не дуже велика на даному етапі, ну, це звичайно, це через те, що студентам, ну, потрібно заробляти гроші. А громадська діяльність, вона в собі несе те, що ти безкоштовно витрачаєш свій час, свої сили, і тому не всі можуть собі це дозволити. Також, можливо, деяким не цікаво займатися громадською діяльністю, створювати, так би мовити, корисні, так, ну, суспільно корисні проекти для інших. Вони більше полюбляють інші сфери діяльності, тому тут потрібно залучати до волонтерської роботи без питань, так як це, наприклад, в Америці, де з 10 молодих людей 8 залучені до волонтерської діяльності, там, ну, різних. Можливо, це раз в рік, можливо, це там на постійній основі, але таке відбувається, є акції, там, коли збирається кров. Зараз ми шукаємо волонтерів, які будуть <clears throat> одними, ну, допомагати в організації міжнародного напівмарафону, який пройде 26 квітня. То, як показала там практика, минула практика, то багато студентів КПІ на це відкликнулось, і ми будемо сподіватися, що ця кількість буде зростати.
Дякую.
Все.